Понад 80% дніпропетровців вже визначились з тим, кого бажають бачити мером свого міста. Про це свідчать соціологічні дослідження, які провели спеціалісти Центру досліджень та комунікацій «Ектів Груп». У ході опитування, проведеного у жовтні методом вуличного інтерв'ю, стало відомо, що 87% виборців вже знають, навпроти якого прізвища ставитимуть галочку. Впевнено, першість в рейтингу електоральних уподобань жителів Дніпропетровська займає Борис Філатов. Згідно результатів, за лідера політичної партії «УКРОП» готові проголосувати 26,9% респондентів. На другому місці кандидат від опозиційного блоку Олександр Вілкул. Його підтримка складає 22,8%. На думку експертів, саме цей кандидат має високі шанси стати опонентом Бориса Філатова у другому турі.
Висновок насправді ну, щодо даних цієї соціології, він відображає основну лінію розлому, яка наразі існує в українському суспільстві, що все-таки є третина людей, які воліють жити якимись ефемерними ностальгійними спогадами про те, як воно колись було, і ті, хто продовжує, да, лінію Євромайдану, які вважають, що треба докорінно і принципово міняти систему. Це також третина виборців.
Значно нижчим є рейтинг голови Всеукраїнської організації «Громадська сила» Загіда Краснова, який набрав 13% голосів. Решта кандидатів значно відстають від трійки лідерів. Так, Максим Курячий і Анатолій Крупський ледве набирають 5% голосів. Доволі показовою є динаміка рейтингів головних претендентів на крісло міського голови Дніпропетровська. Борис Філатов з кожним днем нарощує рівень своєї підтримки. За останні 2 тижні рейтинг лідера партії «УКРОП» зріс на 5,5 пунктів. У той же час з наближенням дня голосування все більше прибічників втрачає Олександр Вілкул.